Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Можна почати день із залагодження фінансових питань. У всьому, що стосується грошей, вас уранці супроводжуватиме успіх. Імовірні вигідні угоди та покупки, імовірні й надходження з несподіваних джерел. Сприятливим буде день із погляду особистих стосунків, тож зустріньтеся з людиною, яка вам особливо дорога. Ви швидко порозумієтеся, а також багато про що зможете домовитися. Завдяки вашим зусиллям владнаєте сімейні проблеми, через які останнім часом було чимало хвилювань. Із важливими справами варто поквапитися. Перша половина дня буде особливо вдалою, ви багато встигнете. Можна запланувати на цей час поїздки, вони виявляться легкими та успішними. Особливо приємні подорожі чекають на представників знака, які вирушать у дорогу разом із близькими. У другій половині дня емоційне тло стане більш напруженим, у найбільш вразливих представників знаку може зіпсуватися настрій. Порадують і надихнуть зустрічі з давніми друзями. Знайдеться багато цікавих тем для розмови, а також з'являться спільні плани, які надихнуть діяти негайно. Варто побачитися з давніми знайомими. У них, напевно, знайдуться для вас і гарні новини, і цікаві пропозиції. Можна обговорити якісь ділові питання. Такі розмови наштовхнуть на цікаві думки, допоможуть по-новому подивитись на проблеми, які змушували турбуватися останнім часом. Беріться до домашніх справ. Вони не здаватимуться складними та втомливими, ви швидко з усім упораєтеся. Досягти бажаного буде навіть простіше, ніж ви думали. У другій половині дня ймовірні приємні сюрпризи, несподівані подарунки та вдалі покупки. Готуйтеся відповідати на численні запитання. Всім буде справді цікаво, як у вас справи, що ви плануєте робити і чого сподіваєтесь домогтися. Не буде нестачі і в непрошених порадах, які, щоправда, можуть виявитися дуже корисними. Спілкування з давніми друзями виявиться особливо приємним, від них ви почуєте багато доброго. Потрібно буде відвести увагу домашнім справам. Проте можливі якісь побутові проблеми. Вони потребуватимуть витрат, наприклад, пов'язаних з ремонтом зламаної техніки або придбанням нової. Але навряд ітиметься про значні суми.
День буде сприятливим для спілкування. Ви знайдете спільну мову з тими, з ким раніше не ладнали. Вдасться покласти край сімейним сперечанням. Легко буде домовитися про спільні дії з друзями чи іншими близькими людьми. Багато левів отримають чудові новини здалеку. Ранок – слушний час, аби залагоджувати якісь організаційні питання, а також готувати документи до державних організацій. Згодом настане період для покупок і угод, зокрема великих. Імовірні грошові надходження, вам можуть повернути борг або заплатити за виконану роботу. Звертайте увагу на незвичайні, навіть дивні ідеї, які з'являться у вас. Цілком імовірно, що знайдете відповіді на питання, що насамперед здавались нерозв'язними. Ви помітите те, на що ніхто не звертав уваги, а також побачите нові можливості і намагатиметеся не прогавити жодної з них. Імовірні невеликі грошові надходження, і вони будуть дуже доречними. Вдасться владнати якісь домашні проблеми, побутові питання, через які останнім часом було чимало клопоту. Друга половина дня буде дуже сприятливою для навчання. Уникайте суєти і плутанини. Вам потрібно буде встигнути багато, але ви впораєтеся з усім краще, якщо діятимете послідовно і не хапатиметеся до всього відразу. Навколишні частіше, ніж зазвичай, втручатимуться у ваші справи і не завжди з найкращими намірами. Намагайтеся реагувати на це спокійно, нікому не дозволяйте зіпсувати настрій. Варто обережніше поводитися з грошима. Цей день не надто вдалий, щоб робити великі покупки або укладати серйозні угоди. Там, де стосується фінансів, ви можете будувати ілюзії та плекати марні надії. Ймовірно, що це обернеться невиправданими видатками. Покупки краще не відкладати. Перша половина дня для цього більш сприятлива, ніж друга. Те саме можна сказати про угоди та й про будь-які фінансові питання. Можливо, матимете змогу непогано заробити, а також знайти нове джерело доходів. Друга половина дня буде сприятливою щодо спілкування. Можна побачитись із давніми друзями або з людьми, з якими познайомилися зовсім нещодавно. У будь-якому разі чудово проведете час. Не розчарує й романтичне побачення, на закоханих скорпіонів чекають приємні сюрпризи. Сидіти, склавши руки, вам не захочеться, і це просто чудово. Зірки сприятимуть у корисних справах, важливих питаннях, а також зустрічах із людьми, яких ви хотіли б бачити серед своїх союзників. Добре складуться поїздки, особливо якщо в них вам складе компанію хтось із близьких. Друга половина дня – чудовий час для того, щоб будувати плани на майбутнє. Ви побачите можливості, яких раніше не помічали, та поймете, як ними скористатися. Деякі стрільці отримають привабливі пропозиції. Інтуїція підкаже, що відповідати на них не варто.
Перша половина дня може принести розбіжності та суперечки. Переживати через це не варто, ви не допустите серйозного конфлікту, знайдете спосіб згладити гострі кути. Незабаром знайдеться рішення, яке сподобається всім. Дослухайтеся до порад, які дадуть близькі, і не пошкодуєте про це. У другій половині дня можете залагоджувати будь-які питання, що стосуються грошей чи майна. Не поспішайте з покупками, виберіть з декількох варіантів найкращий. Вечір потішить зустріччю з людиною, за якою ви останнім часом дуже сумували. Краще не відкладати надовго важливі зустрічі та розмови. Перша половина дня більш сприятлива, ніж друга. Ви знайдете спільну мову з тими, з ким раніше це ніяк не вдавалося. Імовірно, з'являться союзники і навіть справжні друзі. Імовірний і початок романтичних взаємин. Однак тут багато залежатиме від того, чи ви проявите ініціативу. Друга половина дня – це чудовий час щодо навчання та будь-яких творчих занять. Можуть з'явитися чудові ідеї. Відразу реалізувати їх навряд вдасться, але незабаром ви обов'язково повернетеся до того, що задумали. Краще не ухвалювати важливих рішень на початку дня. Ви можете піддатися емоціям, швидкоплинному пориву або поквапитися з висновками. Щодо спілкування цей час теж навряд буде сприятливим, можете сердитися через дрібниці, часом неправильно можете зрозуміти навіть найближчих. Друга половина дня видасться більш спокійною та сприятливою. Це чудовий час, аби братися до будь-яких корисних занять. Неважливо, буде це щось нове чи повернетеся до того, що розпочали раніше. Зірки в будь-якому разі будуть на вашому боці.